Добрий день, дітки! На подвір'ї наступила осінь і стало дуже прохолодно. Сьогодні до нас завітала в гості Оленка. Вона дуже любить гратися на подвір'ї, але вона дуже хвилюється, що в неї немає осіннього одягу і їй буде холодно. Тому вона вирішила піти до дитячого магазину та купити там осінній одяг. Але вона дуже хвилюється, що їй не вистачить коштів. Але їй може допомогти наш друг Афлатунчик. Він вміє грамотно та економно витрачати гроші. Ну що ж, ходімо до магазину. Оленка прийшла до дитячого магазину одягу. Вона уважно розглядала одяг в магазині, і їй дуже хотілося купити гарне плаття, але вона розуміла, що їй потрібно купити теплий осінній одяг. Вона попросила Афлатунчика їй допомогти та купити недорогий осінній одяг. Афлатунчик з задоволенням допоміг Оленці вибрати шапку шарфиком, світер, куртку, штанці та ботиночки. Оленка дуже була задоволена та подякувала Афлатунчику. Дякую вам за увагу!